Привіт, мої любі дослідники природи! Вважається, що в холодну пору року неможливо поласувати овочами або зеленню, щойно зірваною з грядки. А от і ні. Адже свій власний міні-город можна з легкістю влаштувати на балконі чи підвіконні навіть взимку. Як це зробити? Давайте поглянемо далі.
Облаштувати город на підвіконні чи балконі – чудова ідея, а для деяких теплолюбивих рослин це навіть корисно. Міні-город на підвіконні – це ще й красиво. Ось доспів зелений горох, а там росте цибулька, а ще далі рясниться мікрозелень. Щоб зробити город на підвіконні, не потрібно великих затрат. Варто подумати, в чому будуть вирощуватись рослини. Можна зробити щось самостійно чи використати старі ящики, відерця, що знайдуться вдома.
Найменш вибагливою з того, що можна висадити в себе на балконі або ж підвіконні, є зелень. Тому, якщо ви вирішили зробити свій міні-город, почніть з неї. До речі, зелень дуже корисна, адже вона містить багато вітамінів. Діти, сьогодні ми з вами будемо сіяти салат, а також саджати цибулю. Нам для цього знадобиться тирса, вона буде виступати в ролі дренажу, а також сам ґрунт. І заключним елементом нашого висаджування буде, звичайно, водичка, якою ми обов'язково польємо наше висаджене насіння. Ну що ж, почнемо, нумо за діло!
Починаємо з висівання салату. Насіння цієї рослини дрібне, тоненьке та приємне на дотик. Для дренажу використовуємо тирсу. Висіваємо насіння на дренаж, зверху засипаємо землею та рясно поливаємо водою. Для висаджування цибулі нам потрібно підготувати самі цибулини. З них треба зрізати сухі залишки корінців та лушпиння. Саджаємо цибулю у вологу землю корінцями вниз.
Діти, сьогодні ми з вами висадили цибулю та салат. Обов'язково поставте ці рослини на підвіконня, адже для їх гарного росту потрібне обов'язково сонечко. І не забувайте їх поливати, але не так рясно, щоб вони не загнилися. Мої любі, мені дуже цікаво, як саме оформили ви свій город і що посадили. Тому чекаю на фото ваших міні-городів. Бувайте! До нових зустрічей!